Все, бачите, де спуск із плотини, вони, видно, пливли, пливли, туди упали. Ну, вони туди постійно крутяться, туди хочуть наверх. А тут, виходить, западня, камені високі, їм для взльоту, мабуть, немає сили, бо я їх тут скільки що ходив. Ну, коротше, вони там сидять вже тиждень. Я думаю, це ненормально, вони там сидять. І їм тут нема більше там воно блоки, тут камені, тут теж такий метрів 4 спуск водосховища. І вони там крутяться і крутяться. Я ж кажу, отако, оце виходить. Тут можна пройти ось по цьому, тільки обладнання треба якесь. Ну яке обладнання? Хоча б рибацький комбінезон, і там можна потім спуститися. Або тут пройти треба по цій воді якось, або лодкою підпливсти і спуститися туди. Ну, коротше, вони там сидять вже тиждень, бідолаги. Воно даже не реагують, ну як не реагують, вони не можуть, вони потікали б від людей, а так вони в западні сидять.